Цифрова лабораторія мікроелектроніки та робототехніки. Тут щотижня робить моделі з конструктора «Лего» 11-річний Аркадій. Розповідає, екскаватор зробив майже за 40 хвилин. Модель придумав сам.
Сначала собирается вот этот вот каркас из четырех. Вот он. Раз, два, три, четыре. Потом ставится база. На нее контроллер, сверху кубики и мотор. Потом я собирал крепление вот этой вот штанги. Включить, изменить направление. Начнет крутиться в другую сторону. Можно установить мощность.
Відвідує лабораторію студент п'ятого курсу Михайло. Наразі збирає міні-модель електромобіля. Показує, як вона працює.
Здесь два двигателя постоянного тока, редукторы внутри. Это контроллер Arduino Uno. Здесь записана программа, то, как принять сигнал, то, что за что отвечает.
Лабораторія оснащена обладнанням для монтажу електронних схем, цифровим вимірювальним обладнанням, комп'ютерною та мультимедійною технікою.
Здесь мы можем смоделировать любой технологический процесс. Нам не надо лезть в мартеновскую печь, смотреть, рассматривать. Мы можем здесь все смоделировать.
Но с сентября планируем уже полноценные курсы, которые рассчитаны на год, тоже проводить с ними. Но тоже в разных возрастных группах и с использованием, ну, скажем так, разных программ. Так как пространство открытое, то есть доступ есть и у студентов, и у сотрудников университета. Соответственно, и продуктов таких технических может появляться больше.
Відкрили лабораторію за грантові гроші за проєктом USAID «Економічна підтримка Східної України». За півроку її відвідали більше сотні студентів та школярів. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.